При тому, що ми намагаємося всюди встигати, ми не можемо встигати за кожну людину, яка...
Майже два мільйони гривень та механізоване прибирання. У Чернівцях провели тендер на утримання пішохідної вулиці Ольги Кобилянської. Зокрема, планують використовувати техніку, яка прибиратиме і митиме одночасно.
Насправді там є цілий кошторис, який передбачає не тільки прибирання, да, а ремонт лавок, ремонт об'єктів озеленення, ремонт, значить, якихось інших елементів, які є на вулиці Кобилянській, тієї саме миття карети. Да.
Також департамент інфраструктури увів експеримент з прибирання на вулицях міста, таких як Першотравнева, Кордуби, Конституційна та Богомольця. Один раз на тиждень упродовж двох годин там заборонять паркуватися, аби дорогу могли прибрати механізовано.
Поки що це експеримент, подивимося, як будуть люди реагувати. Десь два тижні з моменту його оголошення ми будемо тільки попереджати людей, це буде робити інспекція з паркування, а далі, напевно, що будуть штрафи. Ну, я думаю, що з часом ми доб'ємося того, що це вже буде як закон, і ми зможемо нормально, вільно, механізовано прибирати цю, ці, ці вулиці, які у нас також завантажені автомобілями.